Але чи не найбільше із заявами щодо кліматичної зброї запам'ятався Володимир Жириновський. Щоправда, він не бідкався щодо американського впливу, а заявляв про так званий кліматичний удар по США з боку Росії. Це було у 2003 році. Погрожував він тодішньому американському президенту Джорджу Бушу молодшому.
Ночью наши ученые чуть-чуть изменят гравитационное поле Земли, и твоя страна будет под водой. 24 часа, и вся страна твоя будет под водой Атлантического Тихого океана. Ты с кем шутишь?
І тут згадується нищівний ураган 2005 року Катріна. Це найбільш руйнівний ураган в історії США. Збитки від нього перевищили 80 мільярдів доларів. Він забрав життя сотень людей, а сотні тисяч лишилися без житла. І ось один із американських метеорологів Скотт Стівенс звинуватив у ньому Росію. Мовляв, стихійне лихо направили на США завдяки створеній ще за часів СРСР кліматичній зброї. Імпульси начебто надходили зі станції Сура, про яку ми вже раніше згадували. І тут якраз пригадуються слова Жириновського. Може, він не дарма Бушу погрожував?